Куди б фанати не поїхали та що б не робили, їх у житті завжди супроводжує пісня. І кожна з них має свою унікальну історію. Нещодавно ми розповідали про патріотичні співанки Карпат та як вони потрапили на фан-сектор. Сьогодні друга частина пісенної історії Карпат.
Це було давно, почнемо з цього. Я навіть не знаю, скільки років, може десять. Ну, десять днів, десь років п'ятнадцять-двадцять тому назад. Це була така... Мотив мені в голові одної пісні крутився, вона така доволі відома.
Go marching in. Go marching in. Now when the saints go.
Це джазовий хіт сорокових славетного Луї Армстронга. Нотки цієї композиції і крутилися в голові Мирослава Грабара, коли фанат придумував добре знайомі львівським уболівальникам рядки.
Це не було так, що от сьогодні я сів, а вечором я там десь сів, взяв ручку і написав. Тобто я ходив по вулицям, то було день, два, три. Там я був ще молодий, тобто <laughs> були старші колеги, які були доросліші за мене. Я кажу, знаєте, такі от придумав слова. От, і я так потрошки, потрошки, десь там ми одному, другому, третьому, четвертому. І ну, всі сказали, да, непогано, може бути, да.
Тоді хлопець і подумати не міг, що через деякий час написані ним слова на початку кожного домашнього матчу скандуватиме увесь стадіон. Сьогодні ж моду на карпатівські пісні диктує Тарас Павлів.
А ми йдемо! А ми йдемо, йдемо, йдемо! І наш футбольний клуб «Карпати» до
Лідер львівських ультрас ретельно знайомиться з текстами, що їх пропонують фанати, та вносить до них корективи. А згодом слова майбутнього фанатського хіта з'являються у соціальних мережах та форумах, аби їх вивчили інші.
Спочатку там вчить певна група людей, щоб зразу, ну, тобто, щоб почати і хоч хтось знав толком слова. Потім роздруковуються слова також для всіх, решта роздаються, і вже хлопці вчать, і вже там, ну, практично за один матч, коли пару раз попробувати, а вже під кінець матчу повністю співаємо такі небагато слів і легко запам'ятовується, такі швидко вивчається.
Саме так, пригадує Тарас, і створилася пісня «Вперед, Карпати». У шістнадцятому секторі вона прижилася одразу, на відміну від іншого шлягеру львівських фанів «Гей, зелені леви», хоча обидві пісні були написані приблизно в один час.
Є там, наприклад, там «Гей, зелені леви», коли ми пробували робити, то там було десь варіантів, напевно, десять з другого стовпчика, коли перший дуже гарно там почали, співали, але відчували, що мало, треба як мінімум ще один, два. Наразі то два стовпчики, і там було десь варіантів десять виконання цієї, цієї пісні. І потім вибрали вже один, який найбільш підходив, і, і співали.
Автором цих слів став Олег.
Я можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що кожен фанат, який в нас на секторах, він з самої молодості стає патріотом держави, що дуже важливо для нас. Ну і я собі задумав, що треба щось гарне написати, щось в львівському дусі, згадати обов'язково про е, наших героїв.
Фанат розповідає, ідея в нього народилася у Дніпропетровську, коли почув один з тамтешніх зарядів. Там же через кілька місяців львів'яни вперше і заспівали «Зелених левів».
Ну, це взагалі був такий, як так би мовити, зірковий для мене виїзд. Тоді не було у нас нормального барабанщика е, на секторі, але був барабан. І ніхто не хотів за нього вставати, і запропонували мені, я погодився. <laughs> Виходило так, не так собі, знаєте, але найголовніше, що ми тоді вперше зарядили цей заряд.
Деякі з пісень карпатівських фанів нині на свій лад переробили вболівальники одразу кількох вітчизняних клубів. Однак львів'яни через це зла на них не тримають. Навпаки, жартують, мовляв, це ніщо інше, як визнання.